Я військовослужбовець 5-го прикордонного загону, мій позивний «Дедпул». На службу я прийшов у 19-му році на срочну службу. Потім підписав у 20-му році контракт і так і залишився в 5-му прикордонному загоні. У мене автомобіль БТР 80. Автомобіль добрий, двигатель також хороший. Ну, що можна сказати, що хороша машина. Нічого поганого по ній сказати не можна.
Дякую за вашу роботу. Цього разу не пройшло і скільки, 5-6 місяців, да, як ми повторно поїхали і подивилися з вами, наскільки ваша техніка готова до виконання бойових завдань. Кубок за третє місце. Ну, нагороджується третій ВПС, зокрема Рома Ванін.
Служу українському народу!
Це тобі за підготовку твого БТРа. От. За якісну роботу за весь цей час, за ініціативу ту, яку проявляє от, цей підрозділ і той, хто займається цим напрямком, значить, нагороджується за, скажімо так, за кращі результати в цьому пробігі. От, технік другого ВПС і його команди.
Служу українському народу.
Ну, на шию не вішай, десь на стінку повіш.
Дякую. Ми сьогодні провели контрольний пробіг, щоб виявити різні недоліки по автомобілях для їхніх усунення. Нам дуже потрібні зараз водії, машин дуже багато, водіїв не вистачає. І також потрібно і в піхоту людей, бо людей зараз дуже не вистачає. Всім мирного неба і приходьте до нас служити.